Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Плакала калина.
Скорбота, біль та трагедія спіткала Родниківську громаду. Прокляте обличчя війни нагадало про це важкою втратою. Сьогодні прощаємося з героєм російсько-української війни Миколою Миколайовичем Рибаком, який віддав своє життя за цілісність та незалежність України. Рибак Микола Миколайович народився 9 липня 1989 року у великій родині в селі Родників. Після закінчення Родниківської школи працював за кордоном, де й одружився. Повернувся до України та оселився зі своєю родиною у місті Ромни, малій батьківщині дружини, де працював у комунальному підприємстві, мав численні подяки від міської ради. 24 лютого вивіз сім'ю з прикордонного міста і вже 25 лютого був в Уманському військовому комісаріаті. Згодом Миколу Рибака зараховують до роти охорони. Приймав безпосередню участь в обороні міста Бахмут, Константинівка, Опитне, Іванград. Виявив мужність та здібності командира. У бою на Донецькому напрямку йому та його бійцям вдалося просунути лінію оборони на 400 метрів вперед. За тактику ведення бою та виведення своєї групи без втрат отримав нагороду Сталевий хрест. Далі рота охорони міста Умань і знову на передову. Микола Рибак був направлений на підсилення 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. 6 лютого у бою поблизу селища Красна Гора Бахмутського напрямку старший солдат Микола Миколайович Рибак загинув у бою із загарбниками. Двохмісячна донечка залишилась без батька, дружина без чоловіка, батько без сина, брати та сестри без брата. Від імені Родниківської громади висловлюю щирі співчуття родині Миколи Рибака. Ім'я нашого односельчанина, мужнього героя, назавжди буде вписано в історію країни. Слава Україні!
Героям слава! Шановна родина, шановна громада, ми провели в останню путь і прощаємося з воїном Збройних сил України, який віддав своє життя за наше сьогодення, майбутнє і наше минуле.
Один із воїнів російсько-української війни, націоналіст, патріот, поет, сучасник українського наступального націоналізму, львів'янин Юрій Руф написав поезію «По краплі стікає час. Нам дали фору. Ті, що пішли перед нас, дали шанс». МИКОЛА РИБАК, Віталій Демчук, Склярук Владислав, Анатолій Поліщук, сотні, тисячі борців за нашу незалежність дали нам шанс збудувати державу, про яку ми всі з вами мріємо. Сильну, соціально справедливу, де пожертва заради держави оцінена має бути не тільки законами, а й совістю кожного громадянина. Щоб ми розуміли, що маленька донечка Миколи Рибака – це зараз донька всіх нас. Щоб ми розуміли, що, вшановуючи повстанців Холодного Яру, Юрій Руф наголошував, що і гайдамаки, і холодноярівці, і воїни УПА, і козаки – це всі борці за нашу незалежність. І наша боротьба продовжується. І ми в дійсності маємо шанс. І ми маємо бути гідні цього шансу, цієї пожертви. І зрозуміти, що де сила, там воля. Ми маємо стати максимально мілітарними і готовими до боротьби. Бо тоді ми зможемо перемогти. А ні, вся ця попередня боротьба піде на нівець. І повірте, серед нас є нащадки борців гайдамаків, бо їхній табір стояв зовсім близько тут, в Грековому лісі. І це було не повстання, це був один із епізодів боротьби нашої нації за нашу державу, в той час за козацьку державу. Сьогодні для нашого суспільства війна принесла прозріння. Для нас в дійсності поняття «яка різниця» зникло. Все має значення і має різниця. Мова – це основа, культура – традиція.
Ми маємо шанувати гідно всіх, хто боровся за нашу державу. Ми маємо пам'ятати всіх, хто загинув з нашої громади. Ми маємо вшановувати родину Рибаків. Від себе особисто, від депутатського корпусу, від Паланської громади приносю щирі співчуття родині Рибаків. Вічна слава воїну Миколі Рибаку. Слава Україні!
Героям слава!
Командир мотопіхотного відділення мотопіхотного батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. 25 лютого на другий день, як до цього наші мирні міста і села почали терзати вибухи російських снарядів, Коля уже був у військкоматі. Спочатку він був зарахований до особового складу роти охорони Уманського РТЦК. Всі його знають і пам'ятають як спокійного, завжди усміхненого, виваженого, привітного до відвідувачів військкомату, хорошого товариша. Коли ми взнали, що його нагороджено такою високою нагородою, а ще коли взнали, за що його такою нагородою нагородили в зоні бойових дій, це якось не вірилось. Не вірилось, що завжди такий спокійний, такий життєлюбний Коля може звершити такий подвиг. Майже половину з тих уманських героїв, яких ми хоронили в Умані та районі, Коля проводив останнім військовим салютом. Він був у складі салютної групи. Його побратими кажуть, що у відвертих розмовах він завжди просився і хотів попасти туди, де гаряче. Представник великої дружньої родини, захисник великого українського народу, кращий представник Уманщини. Зараз гинуть кращі, такі як він, такі як Коля наш, Петри, Василі, Івани, Зараз цю хвилину відстаюють той населений пункт Красну Гору Донецької області, який має надзвичайно важливе стратегічне значення. 6 лютого, боронячи цю Красну Гору, Коля віддав своє життя за рідну Україну. Спи спокійно, дорогий друже. На твоє місце стануть інші, і вони обов'язково здобудуть велику світлу перемогу для твоєї донечки і для всіх синочків і донечок українського народу. Слава Україні!
Якщо говорять, треба померти, то ж за щось святе. Воїн Микола вибрав це святе. Він вибрав родину, він вибрав нашу країну. Він пішов на захист нашої батьківщини. Ми сьогодні маємо бути вдячні батькові, ми маємо бути вдячні його братам, його дружині, його доньці за те, що виховали такого сина. Сина, який не побоявся стати на захист нашої батьківщини. Сьогодні помирають, гинуть найкращі. Це ті, які люблять Україну. Це ті, які не ховаються, не бояться. Вони знають, що якщо не вони, то ніхто більше не піде. Вони йдуть і захищають нас. Ми маємо бути вдячні сьогодні за те, що ми бачимо це світло, за те, що ми сьогодні з вами можемо тут стояти. Вдячні маємо бути отаким воїнам, як Микола. Тому я особисто від себе низько вклоняюсь родині, низько вклоняюсь до вашого сина, тому що в мене така сама донька. І я як батько теж переживаю, теж не можу стримати і не можу навіть підібрати слів, тому що не знаю, що говорити. Тому що, що я ще зараз не сказав, нічого не втішить цю дружину, не втішить батька. І тут маленьку донечку, яка ще навіть не знає отих крепких обіймів батька. Тому що ще він дуже важко, дуже важко. Ми кожен день хоронимо наших воїнів. Кожен день плаче Україна. Але повірте мені, вірте Богові, що перемога прийде. Обов'язково прийде. Наші хлопці здолають цю силу, темну силу. Тому що ми світло. Ми світло зараз. І ми їм, тим росіянам, теж покажемо, що таке світло. І вони теж його побачать. Завдяки нашим воїнам. Бо вони живуть в темряві. Слава Україні! Усім вам молитов, терпіння, а воїну Миколі вічна пам'ять і Царство Небесне. Хай з Богом спочиває.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.